Сьогодні хочу говорити про те, чим мають займатися віруючі люди в останній час перед приходом Ісуса Христа. Тому що Біблія говорить про те, що найблагородніша робота для віруючої людини – приготувати людей до приходу Ісуса Христа. В Біблії є історія, коли Ісус разом з учнями йшов в Єрусалим на свято Пасхи. І ось це була така знаменна, щаслива, радісна подія, що учні почали співати і почали прославляти як Ісуса Христа, і увесь народ разом з ними почали називати Ісуса царем. Ось ми з вами читаємо, що серед людей у натовпі було кілька фарисеїв. Вони звернулись до Ісуса і сказали: «Вчителю, вгамуй своїх учнів». Ісус відповів їм: «Повірте, якщо мої послідовники зараз замовкнуть, то каміння почне вигукувати». Коли фарисеї чують, що учні і народ співають, то вони просять, щоб вони перестали це робити, щоб вгамував своїх учнів. Чому вони це роблять? Тому що в кінці кінців Ісуса будуть судити за те, що Він називає себе Сином Божим, за богохульство, як вони це називали. Тому що звістка того часу для народу була така: Ісус гряде, має прийти Месія, який іде спасти увесь світ, свій народ. І задача ізраїльського народу була проголошувати про цю звістку. Що би сталося, якби народ не говорив про неї? Ісус каже: повірте, якщо мої послідовники зараз замовкнуть, то каміння почне вигукувати. В іншому місці в каміння порівнюється як наріжний камінь, як Ісус Христос. Той камінь, що будівельники відкинули, став наріжним каменем. Той, хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого цей камінь впаде, то буде розчавлений. Тобто Ісус говорить, що якщо його послідовники перестануть говорити, то каміння почне говорити. Давайте так, каміння може говорити? Звичайно, що не може. Це є певна алегорія, яка має пояснювати якесь певне явище. Тобто Ісус зробить такі обставини, що Він сам почне говорити, якщо його послідовники замовкнуть. І я почав роздумувати, яким чином Бог сьогодні, або взагалі яким чином каміння сьогодні може говорити, щоб Бог сам проголошував звістку про те, що Він має скоро прийти. Як Богові, як нашому пастору, зібрати увесь світ по домам, щоб вони сиділи і слухали, що Він їм скаже. І раніше мені здавалося, що це неможливо до 2019 року, коли Бог робить такі події, що всі зачинені вдома і всі готові сприймати те, що Він їм скаже. До того часу в нас в Україні був всього один прямий ефір з Києва, храм на Подолі, звідки транслювалося богослужіння, можливо, ще декілька. І ось коли уже в 19-му році телевізор або телебачення саме по собі, вже його рейтинг і популярність зменшувалася, як Богові зробити так, щоб увесь світ слухав проповідь Євангелія? Починається пандемія і множаться десятки і сотні прямих ефірів з церков по всій Україні, і практично будь-який пересічний українець має можливість почути Слово Боже.
Ще цікаве спостереження. От у вас, якщо є, можливо, паперові уроки, ось так промовляє Біблія, наприклад, яка вікова категорія читає ці уроки, бо взагалі готується по них? 50-60 плюс. Питання, а як молоді, як до молоді достукатися, щоб вони слухали Боже Слово? Як ви думаєте, що це таке? Це смартфон. Ви знаєте, що керує смартфоном? Що там знаходиться? От головний процесор. Знаєте, як він по-іншому називається? Камінь. Сьогодні молодь може, просто маючи телефон, проповідувати і викладати уроки людині на іншій, не планеті, да, частині Земля, якщо ви навіть знаєте англійську мову або будь-яку іншу мову. Сьогодні час, коли каміння реально починає говорити. Час, коли Бог починає проповідувати, підштовхувати своїх послідовників, щоб вони розказували про прихід Ісуса Христа. Як нам сьогодні, як віруючим людям, можна наближати прихід Христа? Ви знаєте, що реально в нас в силах, як віруючих людей, ми можемо наближати час приходу Ісуса Христа. Знаєте як? Проповіді Євангелія. Нам потрібно просто розказувати людям про Бога, просто проповідувати. І якщо ви, маючи ваш духовний дар, який Бог вам дає, ви можете використовувати його для проповіді Євангелія, робіть це обов'язково. І таким чином, разом, усі віруючі, великою сім'єю віруючих людей, ми зможемо наблизити прихід Ісуса Христа. Амінь.